Понад третина продуктів дитячого харчування не відповідає стандартам. Вживання такої їжі не призведе до харчового отруєння, однак може спровокувати різні хвороби навіть за 10-15 років, пояснюють фахівці. Адже небезпечні добавки накопичуються в організмі дитини і негативні наслідки виявляються не одразу. Наприклад, кокосова олія практично не виводиться і осідає на судинах. Звідси ранні інфаркти та інші серцево-судинні недуги. А надмірне споживання харчових добавок може спровокувати хвороби шлунка, нирок та онкозахворювання. Законодавство України регулює використання небезпечних є-добавок. Однак є такі, що заборонені в усьому світі, а у нас вони у вільному продажу. Тому фахівці радять не лякатися усіх товарів із позначкою «Є», адже частина з них справді не несе шкоди. А ось небезпечні необхідно добре вивчити.
Споживачі повинні знайти ту інформацію, перелік тих є добавок, які заборонені в світі, і тоді знаючи, а це небагато, це всього-навсього буде 60 цих єшок, мабуть, зробити собі такий довідничок і, ідучи в магазин, подивитися, є то є добавка у цьому складі чи немає.
Це, скажімо так, моя особиста думка, вона є дуже приблизна, дуже приблизна, як і запитання досить загальне. Ну, я відповім загально, що приблизно 50.